Привіт, Україно! Порахували, серед дорослих кожен четвертий має підвищений тиск, а 8 з 10 не досягають контролю тиску. Увага! Якщо про підвищений тиск не знати і не лікувати, то його негативний вплив на судини може стати чинником інфаркту, інсульту, проблем з нирками та зором та загрозою життю в цілому. Що саме ви можете зробити? Здорова їжа, регулярні фізичні навантаження та прийом ліків для контролю тиску суттєво знижують ризики ускладнень. Увага! Приймати ліки треба саме так, як призначив лікар. Це може зберегти вам життя. Але у реальному житті трапляється пропустити прийом чи припинити лікуватись. Дехто не розуміє та опирається лікуванню хвороби, яка часто навіть не має симптомів. Дехто зовсім розгублений через складну схему прийому, чи дуже переймається ціною, чи можливими побічними реакціями. Та річ у тім, що інфаркти, інсульти, хвороба нирок не зважають на всі ті фактори. Але ви можете протидіяти. Запитайте у лікаря, чому потрібні саме такі ліки, як вони діють. Чи є для вас одна таблетка, що об'єднує двічі більше ліків, та щоб приймати її один раз на добу? Вимірюйте ваш тиск регулярно. Піклуйтесь про наявність ліків у вас під рукою, вдома, на роботі. Виробіть свій розклад дня. Запишіть час прийому ліків. Використовуйте нагадування, паперові чи електронні. Та будьте здорові!